Renault Clio три дві тисячі сьомого року. При включенні запалення вилітає помилка Braking Fault. Помилка тормозної системи. Перед цим <laughs> робив заміну колодок, ну і трішки прикачав саму систему. Зараз перевіримо, в чому проблема та як її рішити. В результаті оця кількість тормозного мастила, яке пролилося, саме її не вистачало. У нас є ось цей резервуар для дот чотири тормозної, тормозного мастила, тормозної жидкості. І в ній там далі, далі є сенсор, який відповідає за наповнення даного резервуара. Якщо так от видно, ось де він знаходиться. Да? Тобто я відкрив кришечку та банально долив а, тормозной ліквід. Ось, як видно, з літра десь ну, грам триста було долито до четвертий. Все. При нинішній ситуації, сівши в автомобіль, включивши запалення, ніяких помилок не з'являється. Старт двигуна, все в порядку. Тормозна система працює. Все вирішено. Дякую за перегляди, підписуйтесь, ставте лайки.